Подивіться, будь ласка, скільки вінків в нас в наявності. Це ще не всі, є ще на складських приміщеннях. Багато з вінків тут представлених зроблено в єдиному екземплярі найкращим флористом в Україні, в світі, всесвіті, в цьому всесвіті. Ці віночки ми зможемо доставити по місту Запоріжжя в зручний для вас час в будь-яку точку міста, будь то на поховання чи на прощання. Ось ця дівчина зможе вам допомогти вибрати віночок онлайн, по відеозв'язку. І саме той вінок, який ви побачите, який ви вибираєте, і буде доставлений вам. Тобто не з якогось там каталога по картинках і привезуть щось схоже, але трошечки не те, а саме те, що побачите ви, саме те, що побачите, виберете ви, його так візьмуть, його завантажать обережно і доставлять в любу точку міста Запоріжжя в потрібний час. Також у нас є стрічки, ми зможемо написати будь-який текст за 5 хвилин 15 секунд. Буде написаний текст, стрічка буде повішена і доставлена до вас. Звертайтесь, замовляйте через месенджери, WhatsApp, Telegram та Viber.